Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося біля будинку за адресою Володимира Івасюка, 8, корпус 6. І сюди нас запросили люди, щоб показати, яким чином відбудуться зміни схеми проїзду по прибудинковій території будинку, який стоїть позаду мене.
Собственники по проспекту Володимира Івасюка, 8 звертаються за допомогою у питанні вирішення пересування по проспекту Володимира Івасюка. Наразі відбувається велика реконструкція. І в рамках цієї реконструкції перекриваються усі заїзди до будинків, які розташовані вдоль Володимира Івасюка. Якимось чином, невідомо якими особами, було вирішено зробити проїзд під вікнами будинку номер 8. В цьому будинку проживає багато мешканців, які обурені цією дією і свавіллям посадових осіб, які прийняли це рішення. Відповідно до проєкту цього не повинно було відбуватися, але ж вчора приїхала група автомагістраль Південь, як я розумію, підрядники, які виконують ці роботи, та почали руйнувати нашу плитку на прибудинковій території, повністю її підготували до загрузки, але ж ми викликали поліцію, зупинили ці дії, вигрузили плитку і наразі намагаємось добитися якогось справедливого вирішення цього питання. Необхідно зробити повноцінні заїзди до будинків 4, 6, до 8 будинку є заїзд, але наразі хочу зробити так, щоб весь мікрорайон, включаючи гостей парка Наталку, заїжджали через Сільпо, через єдиний заїзд, який буде існувати після реконструкції. Це загрожує мешканцям великим трафіком вздовж вікон.
Зараз планують зробити прямий проїзд через наш будинок, який є нашою прибудинковою територією. Виїзд на кільця заблокувати, оскільки він аварійний. Але раніше був виїзд зі сторони четвертого будинку, шостого. Зараз там закрили цей виїзд, був направо колись і наліво був. А просимо зараз просто або відновити ці проїзди, або зробити якусь іншу реконструкцію без того, щоб робити прямий проїзд через наш будинок, оскільки це не є нормальним, це не є законним.
Робити якби другий проспект вдоль будинку 8-го, це не дуже зручно. Майже весь мікрорайон 3А буде проїжджати через них. У нас є пропозиція залишити між 8 і 6 А оцей проїзд, зробити між 6А і 6 лівий поворот на світлофорі, між 4А і 4 залишити його без змін, щоб був виїзд наліво і направо, а въезжати можно было бы або здесь, между 8 и 6 А, или между 6 А и 6, чтобы Избежати розвороти, ті, що від четвертого номера, там всі будиночки, там 2Г, там, ну, Паруса, Паркстоун, да, що вони, у них немає свого виїзду наліво, вони всі ну, розвертаються через наш двор, напротив магазина «Новус». Тобто і їм незручно, і нам незручно. Тобто постійно затори в часи пік. Якщо дослухається руководство району, департамент транспорту та інфраструктури, керівництво, то ми будемо дуже, якби, раді. Взагалі хотілося б, щоб якщо приймаються якісь рішення по реконструкції, там, що касається там побуту нашого, то щоб ну, завжди радились з громадою.